Шановні вболівальники, знову вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у жовтні. Другий осінній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався із приємної новини. Один з лідерів нашої команди Андрій Цуріков подовжив контракт з клубом. Стабільна та надійна гра Андрія у захисті, а також його бомбардирські здібності і величезний досвід гри на найвищому рівні роблять його майже незамінним виконавцем на лівому фланзі нашої оборони. другого жовтня мав відбутися поєдинок восьмого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять між Колосом та Рухом, але він був перенесений на поки що невизначений термін через тривалу повітряну тривогу в Київській області.
Увага! Оголошена повітряна тривога. Прохання всіх пройти в укриття.
А матч основних команд Колоса та Руха відбувся, і в цій грі наші хлопці поступилися з рахунком нуль два. В першому таймі була рівна боротьба, команди грали дуже компактно та надійно в захисті, тому моментів біля воріт було не так вже й багато. Але на старті другого тайму забили гості. Після прострілу з правого флангу ворота Івана Пахолюка вразив Бубакар Фал нуль один. Надалі ковалівці намагалися врятувати поєдинок, проте на сімдесят сьомій хвилині у наші ворота був призначений пенальті. М'яч влучив у руку Іліра Краснічі. Капітан Руха Остап Притула з точки не схибив нуль два.
От, на вашу думку, чому так сталося?
Будемо дивитися, чому так сталося. Самі, ну, самі здивовані станом команди, як відбувалася гра, бо суперник повністю нас переграв і по всіх параметрах, по всіх, можна так, статтях сказати, по всіх компонентах гри переграв. Ми були кволі, не, якісь не свіжі, хоча в мене не, у нас не були зараз інтенсивні тренування, тренування на цій неділі. Не знаю, будемо, є дві неділі виправляти ситуацію, тому що ми не були похожі на себе, навіть лідери команди були не, не похожі на себе, наші збірники зіграли нижче свого рівня. Ну, всі. Тут, знаєте, буває, випадає один-два гравця, а тут випала вся команда, так що ми всі повинні зараз шукати, чого так трапилось.
п'ятого жовтня наша жіноча команда провела матч восьмого туру вищої ліги, в якому у гостях переграла Ладомир три нуль. Ковалівські дівчата довго не могли розпечатати ворота господарок, але у середині другого тайму нашу команду нарешті прорвало. На шістдесят третій хвилині після дальньої передачі від Соломії Куп'як вихід сам на сам із голкіперкою Ладомира здійснила Віолета Тян, яка холоднокровно відкрила рахунок. За три хвилини Тян оформила дубль, забивши після прострілу з правого флангу від Софії Соломахи.
Крапку ж у протистоянні на сімдесят сьомій хвилині поставила Ліліана Сербук, яка скористалася пасом Вікторії Остапів. В середині жовтня тривала чергова пауза на міжнародні матчі і, заповнюючи цю паузу в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять, наші юнаки перемогли в товариському матчі однолітків «Зорі» з рахунком один нуль. Єдиний гол в першому таймі провів Віктор Тригуб. А наша основна команда у неділю дванадцятого жовтня провела контрольний поєдинок у Житомирі проти Полісся. Після першого тайму ковалівці були попереду один нуль. Єдиний м'яч провів Олександр Демченко класним ударом головою, замкнувши навіс Даніла Алефіренка з правого флангу. Але у другій половині команда Руслана Ротаня зуміла здобути перемогу два один завдяки голам Безкоровайного та Філіпова. Жіноча команда «Колос» в межах дев'ятого туру вищої ліги декласувала у Ковалівці вінницьку команду ем ес Поділля десять нуль. Наші дівчата із перших хвилин захопили ініціативу та не відпускали її до фінального свистка. У складі «Колоса» дві футболістки оформили хет-трики – це Ангеліна Федоренко та Даяна Семків. Ще по голу додали Інга Мостова, Соломія Куп'як, Вікторія Остапів та Віолета Тян. Це була четверта поспіль перемога дівчат Людмили Покотило.
По-перше, ми дівчат налаштовували на те, що треба забити швидкий м'яч. Ми його забили. Дівчата дуже гарно тримали м'яч, швидко переміщався він. Ну все, вони виповнили установку на гру і зробили рахунок, довели, дали всім пограти. Я дуже задоволена. Нарешті ми починаємо забивати. Всім подякували. Ми зараз йдемо на вихідні, тому що перерва в зв'язку з тим, що у нас збірники, ну, збирається національна збірна. Від нашого клубу є чотири дівчини. Теж ми дуже, ну, раді, тому що чотири збірника. У нас їде Семків Даяна, Свята Когут, Даша Кілюшик і Соломія Куп'як.
У середині жовтня до нашої головної команди приєднався новачок Артем Челядін. Йому двадцять п'ять років, а основна позиція на полі – центральна зона. Гравець відомий по виступам за полтавську Ворсклу. Всього за полтавців Челядін відіграв сто тридцять вісім матчів, в яких забив чотири голи та зробив десять гольових передач. Вітаємо Артема у нашому клубі. Разом до нових висот. Юнацька команда «Колос» в межах дев'ятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять поступилася у гостях одноліткам ел ен зе один три. На шостій хвилині Захарій Захарків виграв боротьбу у карному майданчику господарів і зробив пас у центр. Вадим Мерва виявився найспритнішим та відкрив рахунок. А далі гравці ел ен зе доволі швидко відігралися. Після навісу з правого флангу ворота Нікіти Воробйова вразив Орест Лепський один один. А вже на п'ятнадцятій хвилині черкащани вийшли вперед. Після подачі кутового атака ел ен зе продовжилася другим темпом, а Віталій Гайван головою зробив рахунок два один. На шістдесятій хвилині Давид Благодарний здійснив індивідуальний прохід та пробив у нижній кут Воробйова три один. За десять хвилин положення нашої команди погіршилося, адже «Колос» залишився у меншості. За небезпечний підкат з поля був вилучений Олексій Безручук.
Поступилися у Черкасах Ел Ен Зе і наша головна команда. На перших хвилинах господарі створили момент. Асінор пробивав із забійної позиції, але нашу команду виручив Іван Пахолюк. Перед самою перервою кіпер черкащан Паламарчук невпевнено зіграв на виході після подачі з кута поля, але виправився, парирувавши сильний удар від Андрія Цурікова. У другому таймі була доволі рівна гра, а долю поєдинку вирішив пенальті. Валерій Бондаренко зачепив ногу Проспера і арбітр вказав на точку. Нігерійський форвард сам виконав вирок один нуль. В компенсований час Колос від поразки міг врятувати Артем Гусол, але наш вінгер трішки не дотягнувся до м'яча після скидки від Еліаса Телеса.
Ну, Колос переживає зараз, можна сказати, кризис. Ми намагаємося змінити, була пауза, ми гарно працювали, але, бачите, поки перемога не приходить, і ну, треба працювати, тому що треба бути відвертим, ми зараз в такому кризовому стані, тому що ми навіть гол не, не можемо забити, ми четверту гру не забиваємо гол. А що касається гри, то ми, в принципі, було сплановано віддати простір Ел Ен Зе, враховуючи, які в них нападники швидкі, як вони грали проти Шахтара. І, в принципі, ми ту настанову виконували, але хотіли, щоб ми більше би переконували були в атаці. Тому що не було контргри з нашої сторони. Це одне, що дає таку розпач.
двадцять п'ятого жовтня наша юнацька команда зіграла матч десятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять проти юнаків Ес Ка Полтава, в якому доволі впевнено здобула перемогу чотири нуль. Вже у першій половині хлопці Віталія Гавриша зробили гандикап у два м'ячі. На чотирнадцятій хвилині Іван Потієнко якісно зіграв у карному майданчику господарів, а на тридцять п'ятій Вадим Мерва виграв верхову боротьбу після навісу з правого флангу. У другому таймі ковалівці збільшили перевагу. Спочатку Максим Данилюк забив головою після розіграшу кутового, а на сімдесят п'ятій хвилині Мерва у красивому стилі оформив дубль після дальнього пасу від Олександра Черненка. У матчі десятого туру У П Л наш Колос зіграв у гостях в нічию два два із Полтавою. Полтавці доволі швидко відкрили рахунок. Після дальнього виносу м'яча результативного удару завдав Володимир Одарюк. Ковалівці багато атакували, а зрівняти результат змогли на шістдесят сьомій хвилині. Матіас Оєвусі, який незадовго до цього вийшов на заміну, замкнув простріл Андрія Понедільника. Це був дебютний гол нігерійця за Колос. Проте за три хвилини господарі знову вийшли вперед, коли прицільного удару не без допомоги рикошету завдав Микола Бужин. Наші знову наздогнали новачків У П Л незабаром. Еліас Телес чітко реалізував пенальті за фол проти Оєвусі. Перемогу нашій команді міг принести на останній хвилині Даніл Алефіренко, який після пасу Понедільника вийшов на гольову позицію, але пробив вище воріт.
два два Колос нарешті перервав свою неприємну серію поразок. На полі столичного ен те ка імені Баннікова відбувся міжнародний футбольний захід «Матч добра», до якого доєднався і благодійний фонд президента еф ка «Колос» Андрія Засухи. У товариській грі зіграли команди Посольства Італії в Україні та збірна лікарів і друзів Київської обласної дитячої лікарні. Кошти, зібрані під час цієї події, були спрямовані на покращення умов перебування паліативних пацієнтів Київської обласної дитячої лікарні у Боярці, забезпечення спеціалізованим обладнанням і засобами догляду. Жіноча збірна України, у складі якої перебували чотири гравчині Ж Ф К «Колос», завершила жовтневий навчально-тренувальний збір. Під час ен те зе українська команда зіграла два контрольні поєдинки. двадцять п'ятого жовтня була перемога два один проти Словаччини, а двадцять восьмого числа нічия один один проти Румунії. У грі проти словацької збірної повний матч провели Дар'я Келюшик та Даяна Семків, а Світлана Когут відіграла перший тайм. Особисто привітаємо Світлану Когут з дебютом за національну жіночу збірну України. У поєдинку проти команди Румунії Келюшик та Когут були на лаві запасних. Даяна Семків відіграла сімдесят вісім хвилин, а Соломія Куп'як вийшла на заміну у другому таймі. тридцятого жовтня свій день народження святкував президент еф ка «Колос» Андрій Засуха, людина, без якої неможливо уявити наш футбольний клуб. Приєднуємося до всіх численних побажань на адресу Андрія Анатолійовича і з «Колосом» в серці. В останній день жовтня наша юнацька команда провела матч одинадцятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять, в якому перемогла юнаків Олександрії три один. Наші швидко відкрили рахунок на сьомій хвилині після подачі кутового від Назара Куделі головою переправив м'яч у ворота Вадим Мерва. Проте гості змогли зрівняти результат. У середині другого тайму відзначився Артем Яременко. Героями поєдинку стали Олександр Наумов та Захарій Захарків. Олександр на вісімдесят третій хвилині заробив пенальті, який чітко реалізував Захарій. А вже в компенсований час Захарків підправив м'яч у ворота після удару Нікіти Загрюка і поставив красиву крапку у зустрічі. Друзі, ось таким був жовтень для «Колоса». Попереду листопад, де ми знову будемо вболівати за наші команди. Головну, юнацьку, жіночу, дитячі команди нашої академії. Слідкуйте за соцмережами нашого клубу, підписуйтеся, робіть лайки та перепости. Не забуваємо допомагати силам оборони. Слава Україні! Шана зе ес у!